За Києвом сумую дуже я, і тугу ту так важко подолати.
Так давай я перероблю домівку. І скрізь захочеш, постелю бруківку, а хочеш гілочку, метро на Виноградар почну копати завтра під Босфором.
Султормоз, ти не поняв. Я сумую не за тупістю і не за шкваром мера. Я дуже хочу в Україну. Набрид мені цей шведський стіл багатий. Яєчко хочу з'їсти, я варене, прям в електричці, в грязній, Львів Рогатин. Набридло мені море це красиве. Якби ти знав, як же на серці важко. Хочу зайти в мережу море пива, де разом з пивом мені зважать пляшку. Хочу відчути запахи ці рідні. Перепічка і молодий часник, тютюн, духи, настоянка на хроні. Це все в один момент, в одному вагоні, в метро, на Арсенальній у час пік. Хочу відчути цей адреналін, коли у тебе в руцях три пакета, а тебе от-от, от-от по дупці ляпне турнікетом. Та в Аврору хочу я, то врешті-решт.
Навіщо ж, Люба?
Я сама не знаю. В Аврору ж у нас ходять просто так. І просто так там що попало і куплюють. В Сільпо хочу. Отак, у повній руці кричати: "Та відкрийте ж другу касу!" Купити в ТРЦ усе я хочу. В Котоні, Лайвейвкікі і в Деконті.
Так це ж усе турецькі бренди. Купуй все тут.
Кіця. Ну, відчуття не ті по факту.
Гаразд, все, їдь за відчуттями, а поміж спомину ти згадуй і мене.
А, не забуду.
Забула ти, кохана, головне.
А.
Забрати банки мамі від закруток.